Наслідки ворожих атак на енергетику відчуває кожен українець. Значну частину основної генеруючої потужності знищено. Про це повідомили в Міністерстві енергетики України. З нами на зв'язку заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. Вітаю, пані Світлано. Сьогодні в столиці гучно. То яка нині ситуація в енергетиці України станом на восьме липня?
Так, доброго ранку. Я сподіваюся, що всі е, українці знаходяться зараз в безпеці. Дійсно, в Києві дуже гучно і багато ракет над територією України. Однак щодо ситуації в енергосистемі на сьогоднішній день, на жаль, ситуація залишається складною. І це зрозуміло, адже значна частина основної генеруючої потужності знищена ворогом, починаючи з березня, з березня цього року. Це ми говоримо про теплову потужність, про теплову генерацію, гідрогенерацію. Енергетики продовжують відновлювати, однак ворог також продовжує атакувати. І так, внаслідок обстрілів у нас були знеструмлення додаткові в Донецькій, Харківській, Сумській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Чернігівській областях. Зокрема, на Чернігів, на Харківщині через ворожі обстріли відключалися повітряні лінії обленерго, а також підстанції. Всіх знеструмлених споживачів заживлено. На Донеччині під час бойових дій відключалася повітряна лінія, в результаті знеструмлювались також підстанція і споживачі, які були приєднані до неї, а також залізниця українська. Наразі припинено було рух потягів. Енергетики, як я вже сказала, роблять все можливе, щоб якомога швидше повернути енергопостачання в ті на сьогоднішній день п'ятсот чотири населених пункти, які, на жаль, через бойові дії і технологічні порушення залишаються без електроенергії. Якщо говорити про обмеження споживання, то сьогодні було через скорочення споживання, зменшення споживання, було скасовано графіки відключень до чотирнадцятої години, однак з чотирнадцятої години будуть застосовуватися по декілька черг. Ми всі бачимо, що в нас зростає температура повітря і, на жаль, через це планується ріст споживання. Хоч і складно, але намагаємося збалансовувати енергосистему, залучаємо імпорт, не прогнозуємо і не здійснюємо експорт. Імпорт сьогодні планується практично на повну потужність дозволену. І тут ще раз хочу нагадати, що підприємства, які імпортують вісімдесят відсотків своїх потреб, не, до них не застосовується відключення. Тому ще раз закликаємо бізнес імпортувати, а населення закликаємо економно споживати, розумно споживати. І, будь ласка, актуальну інформацію щодо графіків обмежень дивіться на офіційних ресурсів своїх обленерго в регіонах.
Також планується, про імпорт я вже сказала, експорт не здійснюється. Енергетики роблять все можливе для того, щоб відновити електропостачання там, де, там, де в нас є обмеження, там, де в нас є пошкодження. Активно готуємося до опалювального сезону, триває ремонтна кампанія, відновлювальна кампанія, а також кампанія щодо встановлення і е, додаткових, додаткового встановлення генеруючих потужностей і до підвищення енергонезалежності як побутових споживачів, так і бізнесу. Для цього на минулого тижні президентом було оголошено пакет підтримки, скажімо так, для споживачів, як бізнесу, так і побутових, для того, щоб встановлювати додаткові об'єкти генерації саме ними. Так, для населення ми плануємо, що вже дуже скоро на протязі наступного тижня запрацює програма безвідсоткового кредитування на встановлення, в першу чергу, сонячних панелей разом з установками зберігання енергії для бізнесу. Підготовлено також різні програми, це і пільгова програма кредитування за п'ять сім дев'ять, це і додаткові банківські продукти, які будуть пропонуватися бізнесу. І ми закликаємо всіх використовувати ці можливості не тільки в підготовці до наступного опалювального сезону, а також для того, щоб ставати більш енергетично незалежними, щоб на вас не впливали так сильно графіки відключень, якщо вони будуть, і для того, щоб в майбутньому ми будували також децентралізовану, розподілену генерацію, яка зменшить навантаження з об'єднаної енергосистеми і допоможе кожному з нас бути зі світлом і теплом. Щиро дякую вам.
Дякую, пані Світлано, за актуальну інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку була заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук.